Привіт, мої зайченята! І сьогодні я буду грати в паркур до Великодня. Та плюс буду чуть-чуть, ну, трошки розповім про себе. Цей паркур дуже легкий і думаю, я пройду його швидко, тому давайте підемо. Мені перше, що дуже подобається, це взагалі цей паркур. Тут ось такі яєчка гарні, шоколадка ось. Ну, класно зробили, дуже гарно. Тому давайте будемо йти. Ось я вже перше пройшла. Тут воно дуже легко, я багато разів проходила такі паркури. Думаю, ви теж. Це легко. Ось. Будемо тому проходити. Ну, тут легко. Ну і давайте почну розповідати про себе. Я Настя. Мої улюблені кольори — це фіолетовий та жовтий. Ось. Ой, я впала. Класно. Добре, давайте далі йти. Це мій вже другий взагалі канал. У мене є ще перший канал. Я на ньому ще, ну, я теж на ньому знімаю. На тому каналі я знімаю про різні інші ігри, але не про Roblox. Про Roblox я там нічого не знімаю. Ну, може, там десь одне в мене відео було, але то таке. Там рідко такі відео є. Взагалі я граю не тільки про Roblox. Ось. Так, давайте тут оберемо. Я думаю, що тут ось це. Далі ось це і ось це. Ну, це очевидно. Я хотіла провірити, що мені буде. Ну, ось провірила. Так, тут взагалі воно якби зі мною що. А, ой. Я думала, <laughs> що воно. Так, давайте нічого не будемо нажимати. Я думала, що воно не пропадає. Не пропадає, ну добре. Я ще граю в Avatar World. Так, тут нічого не буде пропадати. Та ні, можемо йти. Я граю ще в Avatar World, Тока Бока, Тока Бока мене зломка та Roblox вже ж. О, прикольно. Що тут? Так, я сідаю. Ти чому сіла біля мене? Бачите, яка вона сіла, значить вона до мене. Ну, добре. Так, йдемо далі. А, воно пропадає. Я думала, що воно не пропадає. Ну, добре. <clears throat> Я завжди так попадаюся тоді, коли воно пропадає.
Зникає воно. І це так не люблю, але взагалі я люблю проходити ось таке, коли воно зникає. Але коли я не розумію, чи воно зникає чи ні, то якби не розумію. Ось. І лазимо. Лазимо. Ось так. Скатуємося з цієї гірки. Класно. Добре, давайте швиденько. Ось. У мене на першому місці у мене Avatar World, на другому місці у мене Roblox. Я знову впала. Чому, коли я не на відео, я це дуже легко проходжу, я навіть ні разу не падаю. А коли я роблю відео, то я падаю та падаю. Не зрозуміло чому. Так, добре, тут ідемо ми. Угу. Так, мене тут заглючимо, тому я нажимаю на reset, а resume, що це таке? Ой, все, мені це не потрібно. Я проходжу паркур до Пасхи, тому, розумієте, мені інші ігри заходити не потрібні. Я думаю, ми швидко пройдемо цей паркур. Я вже це кажу другий раз, ну тому що це реально легко. Так, тут вам лайфхак, якщо ви ще не знаєте, як тут проходити. Ви тут ось так робите. Так, угу, значить, ми йдемо сюди. Ось. І далі ось тут давайте. Ага, значить, йдемо сюди. Думаю, ви зрозуміли, тому що я не знаю, як це об'яснити. Ну, тут теж легко, ми просто падаємо. Ось такі паркури, це вони реально легкі. Я десь їх проходжу за 5 хвилин, за 10 хвилин. Ну, це коли? Як? Якщо я просто не відвлікаюся, то 5 хвилин я нічого не говорю, нічого не дивлюсь, а зразу просто йду і проходжу, і не падаю. А 10 хвилин це якщо мені ще потрібно кудись ходити, мама кудись покликала, що ще й допомогти, ну і все таке. Коли просто я йду кудись, типу не зразу все проходжу, тому так робиться. І взагалі я люблю ось такі нелегкі паркури, ну, це легкий паркур, я люблю нелегкі паркури, але коли ти вже пару разів впала на тому уровні, в тому стейджі, то це просто ти виходиш той, Ти просто виходиш з цієї гри, ось, а потім ще через кілька часу, через кілька днів, чи я не знаю, чи годин ти знову заходиш туди. У мене ось таке завжди. Не знаю, як у вас. Добре, йдемо далі. Ну і всім па-па, і до наступного відео.